Ви правильно почали про те, що Зеленський погоджується на все. Таке враження, що Зеленський далі грає роль Голобородька в серіалі третій сезон серіалу «Слуга народу». От. Ну, просто людям подобається чути, що я ж готовий до виборів, тому що люди втомилися від цього, вибачайте, тотального непонятно чого. От, якщо це ми проговоримо про внутрішні проблеми. От, і вони б хотіли якихось змін. От. Але так в макітру вбили. Але ну, Зеленський не усвідомлює про те, що сценарій цього серіалу пише не він. І пише не Квартал, а пише життя. А життя, зараза, таке жорстоке, що, ну, ти можеш підлаштовуватися, погоджуватися, але воно рано чи пізно тебе перемеле. Тобто історія, вона штука невблаганна. Тому Зеленський може скільки завгодно на словах погоджуватися на вибори, але насправді ні про які... Тобто йому вибори не вигідні. Він їх програє, я вам зразу кажу. Зеленський вже зараз кульгава качка.
Чому під час війни може виграти? Під час війни може виграти. Для нашу людям інша людина, якщо, от дивіться, от Зеленський, і раптом перестали бомбардувати.
Ні.
Значить, можна, значить, пішли за нього голосувати. А на що іншого, поки війна?
Ну, я, так скажімо так, досить критично налаштований до політичної культури виборців, то, ну, абсолютно все може бути. Ну, скажімо так, як казав класик Подерв'янський, а хто ж я такий, щоб сперечатися з мудрим народом, який вибрав шлях власного самознищення. Так само і тут. Що ж я можу сказати? Але насправді ці, дивіться, прекрасно, якщо Зеленський каже, я готовий, про вибори вже говориться як мінімум рік. І офіційно наші партнери натякали, і неофіційно говорили, і через медіа сигнали посилали. І тут виходить перший заступник голови Верховної Ради Корнієнко, каже, так а ми взагалі нас роботи ніякої не ведеться щодо зміни виборчого законодавства. Тому, розумієте, ну, можна говорити все, що завгодно, але реальність така, що, ну, чуєте, Зеленському дуже вигідно себе зберігати, прикриваючись війною. Тобто вбили в макітру людям, що як це так війна не можна. Розумієте, якщо це ж класична фраза, той, хто не хоче, шукає причини, а той, хто хоче, шукає можливості. Я навів приклад. Робота щодо виборчого кодексу і зміни законодавства ніяка не проводиться. Тому всякі соплі-воплі слуг народу, як же ж буде голосувати внутрішньо переміщений, і як буде голосувати за кордоном, це все, ну, це на публіку. Їм чесно по цимбалам, як вони будуть голосувати, тому що це основна категорія людей, які ніколи не проголосує ні за слуг, ні за Зеленського, тому що вони відчули на власній шкурі, що таке голосувати по приколу у 2019 році. Тому Можна скільки завгодно говорити, погоджуватися, але реалія така, що поки що вибори нам не світять. Хоча, розумієте, знову ж таки, якби владна команда хотіла певних змін і певних якихось перезавантаження влади, як вони люблять говорити, то вона не простирадла міняла, а є прекрасні процедурні конституційні моменти, яким чином це все можна забезпечити навіть без виборів. Але для цього потрібно лише одне – добровільна відставка Зеленського, а він на це не піде. Тому що, знову-таки, прикриється війною, як же так, я країну лишу. Хоча я не буду нагадувати заяви Зеленського, які говорив він, що я піду, якщо не закінчу війну, тому що це ще раз підтверджує про те, що він нікуди не піде.